Пелем Гренвіль Вудгауз. Неперевершений Дживс. Друзі, дякую вам, що залишаєтесь зі мною. Ставте лайк та поширюйте це відео. Слухайте аудіокнижки українською. Розділ 7. Поява Клода і Юстаса. Грім серед ясного неба прокотився рівно о 1:45. Спенсер, дворецький тітоньки Агати, саме поставив переді мною тарілку зі смаженою картоплею, 6 шматків якої я невдовзі пожбурив у буфет. Я був украй здивований, якщо ви розумієте, про що я. Зважайте, що до того часу я вже був у нестабільному емоційному стані. Минуло 2 тижні після моїх заручин із Гонорією Глосоп, і відтоді не було дня, який вона не присвятила б тому, що тітонька Агата називала формуванням мого характеру. Я мусив читати серйозну літературу до болю в очах. По підручку ми пройшли разом понад сотню миль довжелезними мистецькими галереями. Я побував на стількох концертах класичної музики, що навряд чи мені повірите. Отже, я був не готовий до четвертого шоку, як оцей. Гонорія змусила мене піти на обід до тітоньки Агати, і я постійно повторював подумки: «Де твоє смерте жало?» І раптом ось тобі. «Берті», – несподівано сказала вона, наче щось пригадала. «Як звати того чоловіка, твого камердинера?» «Що? А, Дживс». «Гадаю, він погано на тебе впливає», – сказала Гонорія. «Коли ми одружимося, тобі доведеться його позбутися». Саме цієї миті я смикнув ложкою, і 6 шматків картоплі полетіли в кухонну шафу. Спенсер негайно кинувся їх збирати, наче натренований ретривер. «Позбутися Дживса?» – вигукнув я. «Так, мені він не подобається. Але я не можу. Тобто я й дня без Дживса не протримаюся». «Доведеться», – сказала Гонорія. «Мені він узагалі не подобається». «І мені він узагалі не подобається», – сказала тітонька Агата, «і ніколи не подобався». Який жах, еге ж? Я завжди вважав, що шлюб змушує багато від чого відмовитися, але навіть уявити не міг, що заради шлюбу треба принести таку величезну жертву. Решту трапези я пропустив. Заціпенів від жаху.
За планом, після обіду я мав вирушити з Гонорією по крамницях на Ріджент-стріт. Але коли вона підвелася, щоб іти, прихопивши мене та інші свої речі, тітонька Агата зупинила її. «Їдь сама, люба», – сказала вона, – «я хочу поговорити з Берті». Тож Гонорія вирушила сама, а тітонька Агата сіла ближче до мене і розпочала бесіду. «Берті», – сказала вона, – «Гонорія цього не знає, але з твоїм шлюбом виникли невеличкі труднощі». «Господи, невже?» – вигукнув я, побачивши промінчик надії. «О, нічого серйозного, звичайно. Невеличка проблема. Річ у сері Родеріку. Він вважає, що я не найкраща кандидатура? Хоче розірвати наші заручини? Мабуть, він має рацію. Не верзи дурниць, Берті, нічого серйозного. Але професія сера Родеріка, на жаль, робить його занадто обережним. Я нічого не зрозумів. Занадто обережним? Так. Гадаю, це неминуче. Спеціаліст із нервових захворювань з такою великою практикою, звичайно, людей сприймає трохи інакше. Тепер я зрозумів, до чого вона. Сера Родеріка Глосопа, батька Гонорії, завжди називали спеціалістом із нервових захворювань, бо це звучить гарніше. Хоча всі знали, що насправді він працює в лікарні для психічно хворих. Тобто, якщо чийсь дядечко-герцог раптом починає дивно поводитися і родичі помічають, як він запихає собі солому у волосся, то викликають старого Глосопа. Він неспішно заходить до кімнати, оглядає хворого, говорить про збуджену нервову систему та прописує цілковитий спокій, тишу і таке інше. Майже кожна заможна родина бодай один раз викликала його. І, на мою думку, коли ледь не щодня доводиться сидіти біля ліжка хворих, поки їхні родичі чекають на санітарів, не дивно, що людина зрештою починає сприймати людей по-іншому. Гадаєте, він вважає, що я божевільний і не хоче такого зятя? Запитав я. Тітоньку Агату чомусь дратувала моя здатність схоплювати з півслова. Звісно, він так не вважає. Я ж сказала, він просто занадто обережний. Він хоче переконатися, що ти цілком нормальний. Вона замовкла, бо Спенсер приніс каву.
Коли він вийшов, тітонька Агата продовжила. До нього дійшли якісь неймовірні чутки про те, що ти нібито штовхнув його сина Освальда у ставок. Це, звичайно, маячня. Ти навряд чи би скоїв таке. Ну, знаєте, я трохи притулився до нього, а він упав. Освальд звинувачує тебе в тому, що ти штовхнув його у воду. Це занепокоїло сера Родеріка, тому він почав шукати про тебе інформацію і дізнався про твого нещасного дядька Генрі. Вона подивилася на мене, і я сумно зробив ковток кави. Ми зазирнули до сімейної шафи і побачили старий скелет. Мій покійний дядько Генрі, бачте, темна пляма на гербі Вустерів. Непоганий був чолов'яга, я його любив, коли вчився в школі, адже він давав щедрі гроші на кишенькові витрати. Іноді він поводився вкрай дивно. Наприклад, тримав 11 домашніх кролів у спальні. Мабуть, спеціаліст визначив би, що він не зовсім нормальний. Якщо вже відверто, його життя закінчилося у відповідному закладі. Він був щасливий в оточенні незліченної кількості кролів. Це, звісно, нісенітниці, вела далі тітонька Агата. Якщо хтось у родині успадкував ексцентричність нещасного Генрі, а то була саме ексцентричність, то це Клод і Юстас, але більш тямущих хлопців годі й шукати. Клод і Юстас – близнята. Колись ми разом вчилися в школі, але я старший від них. Як пригадую, тямущими їх назвати було важко. Цілий семестр я допомагав їм виплутатися з різноманітних халеп. Лише поглянь, як добре вони вчаться в Оксфорді. Твоя тітка Емілі нещодавно отримала листа від Клода. Він написав, що вони хочуть вступити в дуже престижний клуб, який називається «Шукачі». Шукачі? Коли я вчився в Оксфорді, такого клубу наче не було. А що там шукають? Клод не написав. Думаю, правду або знання. Очевидно, вступ до цього клубу бажаний для багатьох, адже Клод додав, що лорд Рейнсбі, син графа Дачета, теж подав свою кандидатуру. Але ми відійшли від теми. Я хотіла сказати, що сер Родерік бажає поговорити з тобою особисто. Маю надію, Берті, що ти будеш, я не кажу розумним, але розсудливим.
Не треба дурних нервових смішків, не витріщайся на нього скляними очима, як ти зазвичай робиш, не позіхай і пам'ятай, що сер Родерік – президент відділення Ліги боротьби з азартними іграми в Західному Лондоні, тож не потрібно торочити про кінні перегони. Він прийде завтра до тебе додому о 1:30. Будь ласка, не забудь, що він не п'є вина, не схвалює куріння, їсть лише найпростішу їжу, адже має проблеми з травленням. Не пропонуй йому кави, бо він вважає її причиною половини випадків нервових розладів. Гадаю, трохи собачого корму і склянка води підійдуть, так? Берті! Гаразд, це був жарт. Дурне зауваження неодмінно викликало б підозри в сера Родеріка. Будь ласка, у його присутності постарайся стриматися від таких висловів. Він дуже серйозна людина. Ти вже йдеш? Будь ласка, запам'ятай, що я тобі сказала. Я покладаюся на тебе, і якщо ти все зіпсуєш, ніколи тобі не пробачу. Ще б пак, сказав я, і я пішов додому. Попереду на мене чекав день свободи. Наступного ранку я досить пізно поснідав і вирушив на прогулянку. Я вирішив зробити все можливе, аби впорядкувати думки, тож трохи свіжого повітря мені не завадило б, щоб позбутися пелени, що огорнула мій мозок у перші години після пробудження. Я дійшов до Гайд-парк-корнеру, коли раптом хтось ляснув мене між лопаток. Це був Юстас, мій кузен. Він був із двома іншими хлопцями, ще одним моїм кузеном Клодом і світловолосим розовощоким хлопцем із виразом провини на обличчі. «Берті, старий!» – радісно вигукнув Юстас. «Привіт», – сказав я не надто радісно. «Оце так пощастило! Зустріти в Лондоні єдину людину, яка може підтримати нас відповідно до наших уподобань. До речі, ти ж не знайомий з псячою мордою, так? Псяча морда – це мій кузен Берті. Лорд Рейнсбі, містер Вустер. Ми саме заходили до тебе, Берті. Дуже засмутилися, що тебе немає. Але старий Дживс люб'язно нас зустрів. Цей чолов'яга – справжній скарб. Бережи його, Берті. Що ви робите в Лондоні? – запитав я. Та просто гуляємо. Приїхали ненадовго, як кажуть, з неофіційним візитом. Повертаємось о 3:10. Отже, якщо ти вже так хочеш пригостити нас обідом, то куди підемо? У Ріц, Савой чи Карлтон? А якщо ти є членом Усайро чи Ембасі, то теж непогано.
Я не можу вас запросити на обід. Маю справи. І, боже мій, сказав я, поглядаючи на годинник, я вже запізнююся. Я зупинив таксі. Вибачте. А як чоловік чоловіку, сказав Юстас. П'ятірку не позичиш? Я не мав часу сперечатися, дав йому гроші і заскочив у таксі. Була вже за 22, коли я повернувся додому. Я зайшов у вітальню, там нікого не було. Одразу підійшов Дживс. Сер Родерік ще не прибув, сер. Слава Богу! Вигукнув я. Я гадав, що він уже розтрощив усі меблі зі злості. З власного досвіду можу сказати, що менше вам кортить зустрітися з людиною, то пунктуальнішою вона виявляється. Я вже уявляв, як сер Родерік походжає по килиму, промовляючи: «То де ж він?» Ну як, усе готово? Я впевнений, що ви будете задоволені, сер. Що ти нам будеш подавати? Консоме, котлету і тарілку з делікатесами, сер. А ще лимонад із льодом. Що ж, гадаю, це йому не зашкодить. Головне, щоб ти випадково не приніс нам каву. Не принесу, сер. І не дивись на нього скляними очима, бо й не помітиш, як опинишся в психлікарні. Добре, сер. Раптом задзвонив дзвінок. Усі на свої місця, Дживсе, сказав я. Розпочинаємо. Кінець сьомого розділу. Друзі, дякую вам, що залишаєтесь зі мною. Ставте лайк та поширюйте це відео. Слухайте аудіокнижки українською.